Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
За правий фланг України турбуватися не варто. Поки на європолях Бухаресту колишній вінгер Маріуполя Олексій Кащук доводив, що його дриблінг може стати у нагоді не лише Ротаню, але й Реброву, новий лідер національної збірної Віктор Циганков продовжує завойовувати не лише серця піренейських і європейських фанатів, але й розуми аналітиків статистичних порталів. Софаскор збив 11-ку найкращих гравців за підсумками четвертого туру кваліфікації євровідбору. Атакувальному півзахиснику Жирони, щоправда, чомусь віднайшлося місце на лівому фланзі атаки, хоча мальтійців тероризував Віктор із позиції під нападника. Ну, дрібниця. Важливіша компанія Кейна і Сака, а також двох угорців, серед яких і Теско неадеквата із партії Фідес.
Рилом возив, Сашко, що ти спитаєш? Нормальне питання став.
Давай, Саш, повчи мене, повчи.
Возив рилом чи ні?
Інший герой протистояння з Мальтою, екс-одноклубник Циганкова, може покинути «Динамо» вже цього літа. Віталій Буяльський начебто не погоджується на зниження зарплатні у наступному сезоні. Згідно із інсайдами Ігора Бурбаса, один з трьох найдорожчих гравців киян може покинути клуб. А Суркіс через непотрапляння в Лігу чемпіонів готовий попрощатися із лідерами, якщо ті не зменшать власні апетити. Схоже, зростатимуть ці ж самі апетити і в Георгія Ціташвілі, який досі належить «Динамо». Захисник оформив дві гольові передачі у сенсаційному матчі молодіжного Євро Грузії проти Португалії. Спочатку із запущеною свічкою не впоралися захисники португальців, що дозволило відкрити рахунок Гагуа. Згодом під завісу першого тайму Георгій із кутового знайшов у воротарському майданчику голову Сазонова, який абсолютно комфортно себе почуває у складі московського «Динамо». Щодо Ціташвілі, зараз грузинський захисник перебуває в оренді у познанському «Леху». Трансфермаркет оновив цінники на гравців УПЛ. Надвитривалий голкіпер «Шахтаря» Анатолій Трубін виявився найдорожчим гравцем української прем'єр-ліги. Голкіпер гірників подорожчав на 4 мільйони. Тепер його оцінюють у 22. Не дивно, що паралельно із зміною цінника зростають і амбіції Анатолія. Агент Юрій Даняченко прокоментував зацікавленість у послугах голкіпера з боку Бенфіки. Стверджує, не топ-ліга, не цікавить. Для продовження кар'єри Трубіна ми розглядаємо топ-5 чемпіонатів у Європі. Інтер та Удінезе у тому числі. Звичайно, чемпіонат Італії високого рівня, і нам він цікавий. Анатолій має на меті пограти в топ-лігах, і він вже абсолютно до цього готовий. Тим часом поповнюється легіон зірок, які готові допомогти українцям, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. 5 серпня, як відомо, відбудеться благодійний матч Game for Ukraine, в якому зіграють команди Шевченка і Зінченка.
Відомі імена уже трьох учасників. До Жерара Піке і Кларенса Зейдорфа приєднався і Фабіо Канаваро. Чию команду обрав володар золотого м'яча 2006 року, поки невідомо. Тренером Dream Team Зінченка, нагадаємо, буде легендарний Арсен Венгер. Чи приєднається до команди Шевченка Андрій Павелко, знає лише Львівський суд.
Що будете далі робити?
Слава Україні, Україна переможе. Все буде добре, ми переможемо.
Підтримати українців і водночас попросити вибачення взялися в УЄФА практично через 2 тижні після проведення фіналу Ліги чемпіонів у Стамбулі. Тоді один із стюардів в агресивній формі намагався відібрати у вболівальника англійського клубу прапор України. Згодом синьо-жовтий стяг повернули, але не дозволяли вивішувати на перилах. Лист із вибаченнями від УЄФА прийшов на адресу УАФ. Щодо прикрого випадку в Стамбулі, то, будь ласка, будьте впевнені, це була неправомірна, необґрунтована ініціатива одного з стюардів місцевого стадіону, що була миттєво припинена після того, як про неї стало відомо його керівникам. Звичайно, ми шкодуємо щодо тих болісних відчуттів, що спричинив вам даний епізод, і зробимо все можливе, аби запобігти подібним випадкам у майбутньому. Кого вибачення точно не втішить, так це Роберто Моралеса, який зараз перебуває в лавах ЗСУ. Після сьогоднішнього нічного вибуху у Києві український коментатор опублікував фото пошкодженого будинку у соцмережах. Малишка 33. Мій будинок. Квартири вже немає. Відомо, що трагедія, яка трапилась в Дніпровському районі столиці, забрала життя уже двох людей. Причини вибуху досі з'ясовуються.